Сьогодні поговоримо, з чого ж почати розв'язання. По-перше, якщо у нас є логарифм, який зводиться до такого вигляду, логарифму одиниці за основою а, то він дорівнюватиме нулю. Наприклад, логарифм одиниці за основою 20 дорівнюватиме нулю. По такій же схемці, якщо у нас є логарифм а за основою а, він дорівнюватиме одиниці. Наприклад, логарифм 6 за основою 6, він дорівнюватиме одиниці. Але, скоріше за все, на перших етапах розв'язання ви такого не помітите. А помітити зможете, що число під логарифмом стоїть у степені. В такому випадку степінь числа просто винесеться перед логарифмом, якщо на практиці. Логарифм одиниця поділена на π за основою π дорівнюватиме. Одиниця поділена на π – це π в мінус першому степені. Логарифм π за основою π ми і так вже знаємо, а мінус одиниця вийде наперед. І отримаємо мінус 1 помножити на наше 1, як у попередній формулі, буде мінус 1. Тоді ще приклад. Логарифм 27 в степені mn за основою 3 дорівнює а. Треба знайти а. Mn ми можемо винести наперед уже відразу. Буде mn логарифм 3 у третій, 27 – це 3 у третій, за основою 3. Знову ж таки, трійку можна винести наперед і отримаємо 3mn помножити на 1, бо логарифм 3 за основою 3 дорівнює одиниці, або просто 3mn. Допишемо формулу. Четверта остання формула майже аналогічна, просто тут в степені вже стоїть основа. І виноситиметься ця основа як одиниця поділена на k, а логарифм залишатиметься такий же, логарифм b за основою а. Якщо на практиці знайдемо логарифм 5 за основою корінь з 5. Корінь з 5 – це 5 у степені 1 друга. Отже, її можна винести, але як? Одиниця поділена на степінь, тобто одиниця поділена на 1 другу. І у нас залишиться логарифм 5 за основою 5, а це одиниця. Тобто це все помножити на одиницю. 1 поділити на 1 другу – це те ж саме, що 1 помножити на 2 перші, тобто дорівнює 2. Ще один приклад. Логарифм 2 в степені а за основою корінь восьмого степені з 2. Знову ж таки, за попередньою формулою а ми можемо винести наперед, а корінь восьмої степені з 2 – це те ж саме, що 2 у степені 1 восьма. Абсолютно аналогічно. А ми вже винесли, залишаємо, не чіпаємо. 1 восьма виноситься як одиниця поділена на 1 восьму, і це множиться на 1, тому що логарифм 2 за основою 2 – це одиниця. 1 поділити на 1 восьму – це те ж саме, що 1 помножити на 8 перших, тобто 8, і отже в результаті отримаємо 8а.